від мене. А Ти у крицею прийшла, щоб пити мою кров. Спивай, спивай. Та ви моя кров, так і треба, бо я ж тебе занапастив. Ні, милий, Ти душу дав мені, як гострий ніж, де є вербовій тихій гілці Душу Дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер із тебе, дід, моє? Не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшись у рідну землицю, купі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді й кінець. Будуть приходити люди, убогій, багаті, веселі й сумні, Ради ще й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них щелестом тихим дурбової гілки, голосом ніжним тонкої сипілки, смутним росами світів моїх. Та їм тоді проспіваю все, що ти колись для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, Мрії, збираючи гаю. Грай же, коханий, благаю.